Дорогі побратими, вітаю з Днем Збройних сил. Бажаю, щоб ви всі були живі, здорові та цілі і всі повернулись до своїх родин. Бо вас чекають, пам'ятайте.
Бажаю вам наснаги, щоб ви всі повернулися додому якнайскоріше, щоб всіх вас завжди охороняв ангел ваш. Скоріше завершення цієї проклятої війни.
Вітаю з Днем Збройних сил, побратими! Крийте ворога з натхненням.
Бажаю міцного здоров'я, скоршої перемоги і повернення живими додому.
В цей нелегкий час ми разом з вами зробимо все від нас можливе для збереження суверенітету, незалежності та цілісності нашої держави.
Дорогі побратими та посестри зі Збройних сил України, ви міць та гордість своєї батьківщини. Завдяки вам перед відвагою синів та доньок України схиляє голови весь цивілізований світ. Ви показали, що жодна армія не здатна зламати нашу волю та патріотизм. З початком повномасштабного вторгнення ми пліч-опліч по всій лінії фронту б'ємо ворога разом. Щиро бажаємо вам наснаги, терпіння, витримки. Разом виб'ємо окупанта з нашої Богом даної землі, спільними зусиллями переможемо. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Вітаємо з Днем ЗСУ! Постріл!